Привітик всім! Хочу сьогодні з вами поділитися такою фішечкою своєю. Купила я скатертину вишиту. І була вона такого плану. Значить, були такі вертикальні полоси на ній, приблизно десь 2 метри на 1,5, і між ними ось така відстань була. Сама вона з льону. Ось така, трошки не попрасована. Ось. Але льон дуже сильно мнеться, що його треба добре прасувати гарно при великій температурі. І з водичкою так само. Ось, ну, сьогодні не про це. Да? Значить, це машинна вишивка. З вивороту ось вона так виглядає. Ось, придбала дуже, дуже мені сподобалась ця скатерка. Ось, в мене не було вишиванки. Вся родина має вишиванки, в мене не було. В нашому місті вони дорогі по 2000 гривень. Ось, але мене це не зупинило. Ось, я повирізала такого плану, значить, мені потрібно було наперед дві таких полоси взяти, так, і спинка, вона ж іде без узорів, тільки рукава і біла спинка. Значить, я вже тут повирізала ці частинки, це я планую ще пояс пошити. І ось ці такі частинки я отак, ну, також залишки в мене, зараз покажу саму вишиванку, яка в мене вийшла. Значить, це планується бути такий цей фартушок, ось такий, спереду на спіднички. У мене є спідничка вже пошита з чорної тканини, флісової. Ось, і ще придбала так само буде в майбутньому пошиття спідниці. Покажу, як спідницю плахту пошити з, ну, відріза тканини. Так? Ось. Це в мене планується, в мене вийшло три таких рушнички для себе і для двох доньок. Для мене більшого розміру, 50 на 40, ось приблизно така довжина. І для доньок ось зметена по краях, я його обверложила. Ось тут, де вже було підрублено, то я вже так його і лишила. Ось, а в мене виходить, що ось тут я на оверлоці прострочила його, так, обметала. Ось, зараз покажу саму вишиваночку. Значить, ось в мене вишиванка вийшла. І сама зробила саме ці баламбони, так само в якомусь відео покажу. Планую ці баламбони замінити на червоні, тому що, ну, вони більш будуть яскраві, насичені. Саме покажу, да, я ці відріжу, заміню. Ось я плела косички.
Ось, і тут такі робила пензлики такі з в'язаних ниток. Вони дуже так антуражно виходять саме. Вони такі більш об'ємніші, тому що з таких швейних ниток то воно буде дуже тоненьке і маленьке. А мені більш подобаються більш такі об'ємні оці китиці. Ось такі вони гарненькі вийшли. Ось, я їх заміню і покажу, як це робити. Значить, в мене вийшла така вишиваночка. Значить, робила я по викройці 46 розмір, реглан. Ось, саме вона трошки, ну, хто шиє, знає, да, яка викрійка реглана виглядає. Тут зміщена саме лінія пройми зміщена, так як наші предки ходили в старовину, <clears throat> саме по цій розкроюванні вишиванки. Ось тут я з краю просто використала тканину, і тут в мене вийшов такий розріз. Я просто її настрочила одну частину на іншу. Ось, і вже щоб менше було, ну так воно і буде, тому що мені потрібно було більше білої частинки. Ось так вийшло, зекономила. Рукавчики вийшли десь по 45 см довжиною. Ось такі. Значить, саме спереду йде вертикальні полоси, а на рукаві вийшли ось такі горизонтальні вишиті полосочки. Значить, я посадила це на резинку, ось, щоб такий був гарний край. Ось, покажу спинку. <laughs> Спинка у мене, я його зліпила з того, що вже було, називається. Рукава цільненькі, ось тут тільки дострочувала зверху такий, як сказати, клаптик, чи як сказати, ось цю частинку, саме 10 см мені не вистачило. Але її майже непомітно, цю стрічку, бачите, я просто її настрочила тут настрочила і ось тут. Мені не вистачило тканини. Я коли обрізала, то залишала краї по десь по сантиметру, щоб було за що схватитися. Ось, і більше я от не дострочувала. Спинка в мене вийшла з шовом посередині, так як не хватало тканини. 26 см мені мало. Ось це тільки одна половинка, ще інша половинка 26 см. І так само клин в мене невеличкий вийшов. Ось цей клин, вже я також його дострочувала, ну, по викройці відмітила на паперовій, де в мене не вистачає саме тканини. Ось, і я вже тоді його дострочувала. Так, як в мене з вивороту? Я його обметувала, тому що це льон. І, до речі, цей льон дуже сипеться. Я його, значить, на оверлоці, значить, саме я його обметала і білими нитками, бабіна біла у мене, звичайна, є. Значить, яке тут горловина? Горловину я посадила на такий Такий кантик, саме на таку стіючку, ось, і пришила саме цей край. Спочатку посадила його на зборку, основну частину на зборку, ось, і коли вже саму тканину вже садила збирану, тому що, ну, уявіть, це ж виходить реглан це раз, що рукавчик реглан, а ось тут виходить така якби переміщена виточка, грудна виточка переміщена на горловину. І тому нам ж треба, щоб, ну, у жінок є груди, і щоб воно було опукле, то нам потрібно було саме, ну, так як збірка. От якщо його розпрямити, то я такі деякі защіпи робила, посаджувала більше, щоб, ну, коли я його розпущу, то воно не буде саме дуже-дуже широке. Так? Ось, і воно за допомогою цих ниточок збирається до кучі і ось так гарно виглядає. Ще її поки що не вдягала, скоро буде свято. Ось, то я його буду одягати, цю вишиваночку. І дуже щаслива, дуже рада. Купила за копійки саме вишиту ту скатертину. У мене скатерків багато, а ось вишиваночки у мене не було. Ось, і такий червоний колір мені дуже пасує, саме дуже вона гарно виходить. Ну, в кого нема оверлоку, то можна, звичайно, в два рази. Льон цей сипеться дуже. Просто взяти, я один раз, ну, трошки менший робити саме підгин і зробити в два рази. Воно так само, ну, льон не дуже товстий, ось, то я думаю, нормально, тому що треба, якщо один раз, ну, або зігзаг, в кого на машинці є, і так само один раз підгорнути, або вже в два рази, просто один раз і другий, так як постільну білизну ш'ють, два рази підгорнути. Ось і така вишиваночка красивенька вийшла. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео, нових ідей, креативу, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Буду дуже рада. Всім пока-пока.